Український рушник, він завжди був символом віри і надії, а ще величезним оберегом від всього злого. Ось такий величезний рушник з іменами безвісті зниклих героїв вишили матері, дружини, сестри, рідні наших героїв. Теофіпольщина чекає своїх героїв удома. І вже першого жовтня цей рушник, рушник надії, буде представлений на всеукраїнській акції у Києві, куди його повезуть рідні і близькі військовополонених та зниклих безвісті.
Кожне ім'я вишите на рушнику, вишите з вірою, надією, любов'ю за наших героїв, наших безвісти зниклих, яких ми чекаємо вдома. Кожен хрестик – це хрестик любові, віри і надії. І нашого бажання поверне, щоб ви повернулись додому. Ми вас чекаємо на нашій Теофіпольщині. З поверненням вас, наші герої.
Кожне ім'я – це чиясь доля, і кожного чекають удома. Теофіпольщина чекає своїх героїв. Повертайтесь. На сьогоднішній день близько ста військовослужбовців нашої громади вважаються безвісті зниклими, і кожного із них чекають рідні.